Поки Путін витрачає мільярди рублів на війну проти України, мільйони людей у Росії ледве зводять кінці з кінцями. Особливо тяжко пенсіонерам, їхнє життя – це постійна боротьба за виживання. У старих хатах часто немає навіть газу, а електрика або вода стають розкішшю. Дрова і вугілля – їхнє паливо на зиму, а рахунки за комунальні послуги ростуть швидше, ніж пенсії. Пенсіонери економлять на всьому – на їжі, ліках, теплі. Часто доводиться вибирати між хлібом і ліками, а холодні ночі стають випробуванням. Медицина доступна лише частково, і будь-яке серйозне лікування стає для них величезним фінансовим тягарем. Молодь виїжджає в міста, залишаючи старших родичів на самоті, і це відбувається на тлі того, що Путін витрачає мільярди рублів на війну проти України, продовжуючи забирати ресурси, які б могли піти на пенсії, на лікарні, на елементарні потреби людей. Стара дерев'яна хата без газу, холодна кухня, діряві вікна – це не картина минулого, а сьогодення. Люди готують на печах, економлять на їжі, їдять лише хліб і суп із локшини. І весь цей час Путін витрачає мільярди рублів на війну проти України, залишаючи власних громадян на межі виживання. Це життя, де кожен день боротьба, де старість не дарує спокою, а приносить тільки холод і голод. І поки хтось в Кремлі розкидає гроші на війни та розкіш, прості люди змушені рахувати копійки, шукати дрова та вчитися виживати в країні, де їхні потреби нікому не цікаві.